Привіт! Це відео буде трохи незвичним для мого каналу, але, як і завжди, корисним. Я розповім про свій досвід вивчення німецької мови, поділюся порадами, які допомагали мені на шляху. Називаю це відео все одно уроком, хоча воно й не присвячене певній граматичній чи лексичній темі. Ти зможеш взяти для себе з нього багато чого. Відразу скажу, я не вважаю, що я вивчила німецьку остаточно. Це неможливо. Я продовжую вивчати навіть рідну українську і постійно дізнаюся щось нове, що вже говорити про іноземну мову. Але завжди цікаво дізнаватися про досвід інших, розуміти, що не лише ти маєш складнощі, і знати, що все можна пройти і досягнути своєї мети. І, до речі, чекаю на твій лайк та твою підписку. Почалося все випадково, з того, що я просто пішла у перший клас до школи з поглибленим вивченням німецької мови. Звісно, відразу ж почалося вивчення німецької, англійська почалася пізніше. Мені давалася мова нескладно, дитячий мозок, голодний до знань, швидко засвоював інформацію і не тільки на цьому предметі. Тому перша порада, яка спадає мені зараз на думку – полюби цей процес. Зачекай, не пиши гнівний коментар. Я розумію, що тобі складно і іноді опускаються руки. Можливо, ти не за власним бажанням вивчаєш німецьку. Але якщо вже вивчати потрібно, то постарайся полюбити це. Тобі все одно треба це робити, то хай процес приносить задоволення. Приємніше мити посуд, коли ти позитивно налаштовуєшся до цієї діяльності, ніж коли ти злишся на ті тарілки. Тому лови себе на кожній позитивній думці про німецьку. Коли успішно запам'ятовуєш нове слово, коли розумієш якусь тему, яку давно не вдавалося зрозуміти, коли вийшло поспілкуватися з продавцем у магазині або зрозуміти якесь речення правильно. Це все маленькі радощі, які впливають на твоє задоволення від навчання. Фіксуй ці миті щастя від процесу, намагайся розтягнути їх і запам'ятовуй, що вони є. Пам'ятай, що ти це робиш для себе. Ти розвиваєш свій мозок, це точно дасть результат, просто питання часу. Не стався до навчання як до покарання чи до катування, це лише заповільнить твій прогрес. Якщо ти маєш сильне бажання мати результат, ти його матимеш. Просто вирости у собі це бажання, якщо воно поки не дуже велике. Що було далі? Поки я навчалася у школі, я хотіла отримати максимум знань. Тому, окрім уроків, я займалася самостійним навчанням. Зараз таких можливостей ще більше завдяки інтернету, тому гріх ними не користуватися. Особисто я часто гуляла книжковим ринком у пошуку навчальної літератури і дуже полюбляла не нудні підручники, а спеціальні художні книги для навчання. Є різні, написані на різні рівні володіння мовою. На них вказано А два, Б один.
Є різні формати. У деяких були в комплекті диски з аудіо до книги. Після кожного розділу я виконувала спеціальні вправи, щоб перевірити, наскільки я засвоїла матеріал. На жаль, не згадаю зараз назви усіх серій, які я читала, але шукай ті, які сподобаються тобі. Взяти звичайну книгу німецькою, без вправ, теж можна, але якщо вона не адаптована для навчання, то буде багато незрозумілих слів та конструкцій. Ти будеш злитися та не захочеш продовжувати. У мене були журнали, які також створені для тих, хто вивчає мову. Наприклад, Вітамін Д Е. Там статті поділені на рівні, а ймовірно незрозумілі слова підкреслені і виписані окремо з поясненням. В інтернеті можеш пошукати такі журнали, вони є у доступі. Плюс у тому, що ти не тільки вивчатимеш нову лексику, до речі, не забувай робити це правильно, як я розповідала у відео номер вісімнадцять, а й ознайомишся з культурою німецькомовних країн, дізнаєшся особливості, традиції, новини, тренди. Слова пояснює автор німецькою мовою, але коли все одно я не розуміла щось, то користувалася словником. До речі, словник у мене був величезний паперовий. Я хотіла, щоб у моєму словнику була максимальна кількість слів. Той, хто вивчає мову зараз, той hat Schwein, тобто тому щастить, тому що можна не носити з собою п'ятикілограмовий словник, а просто завантажити додаток на телефон. І усі необхідні таблиці знаходити одним натисканням, а не гортати довго книжку. І словник електронний перекладає відразу у дві сторони, це набагато швидше, ніж шукати самостійно у книжці слова за алфавітом. З корисних матеріалів ще у мене був словник Понс. Там німецькі слова пояснюються німецькою мовою, тобто ти бачиш не переклад, а пояснення. Не завжди там можна зрозуміти, що означає слово, але у цьому словнику все одно вказані і артиклі, і закінчення, і таблиці. Там є багато корисного. І його дозволяють брати з собою на деякі іспити, тому що там немає перекладу слів на твою рідну мову. Це суттєвий плюс, і ним можна скористатися. Ще я часто пояснювала однокласникам теми, які вони не розуміли. Коли пояснюєш іншому тему, перевіряєш і себе, наскільки детально розумієшся на ній. Чи можеш відповісти на усі питання, чи не сумніваєшся у своїх знаннях? Мабуть, так я й почала свій шлях вчительки. Досвід, який мені також був дуже корисним, це відвідування Німеччини. Було дуже цікаво опинитися у середовищі, де усі розмовляють мовою, яку ти чув раніше тільки на уроках у школі. Пам'ятаю, як я по-дитячому раділа, що це дійсно реальна мова, а не якась вигадана, яку я даремно вивчаю.
Це була програма обміну. Я жила в звичайній родині, ходила до школи, відвідувала гуртки, як і звичайні німецькі діти. Це дуже розширило кругозір. Тому якщо матимеш можливість опинитися в середовищі, то скористайся нею. Особливо приємно опинятися у ньому тоді, коли вже володієш на якомусь рівні мовою. Так ти почуватимешся впевненіше. Я одразу після прильоту допомагала жінці спілкуватися з працівниками летовища. Вона німецьку не знала взагалі, а її валіза загубилася. Мені було дуже приємно, що я в перший же день впоралася з цим викликом, хоча було дуже страшно. Тому порада – не бійся, вступай в діалоги, якщо можеш щось сказати, не недооцінюй себе. Ти точно можеш впоратися з багатьма ситуаціями, якщо побореш свій страх. І, звісно ж, іспити, куди ж без них. Я складала іспит рівня бе один, а потім рівня це один. Підготовка була напруженою, але зараз я розумію, що було багато чого зайвого, підготуватися можна було набагато простіше. І я це тепер враховую, коли допомагаю своїм учням підготуватися. Моя підготовка ще включала поїздку у спеціальний табір, де ми tagelang виконували тестові іспити, тренувалися, робили вправи. Від цих матеріалів зносило дах, це було трохи передозування німецькою, але виходу не було. Була мета, і вона була досягнута. Сертифікат це один я отримала. Але іспит, який складала я, це був незвичайний Гьоте, це був складніший формат, більш рідкісний іспит. Зокрема, для усної частини потрібно було робити ціле дослідження, презентацію зі статистикою на якусь непросту тему – аборти, смертна кара і тому подібне. Коли я вийшла з кабінету після іспиту на рівень це один, я була такою розчарованою у собі. Мені здавалося, що у мене нічого не вийшло, що я у багатьох завданнях обрала неправильну відповідь. Подумки я вже попрощалася зі своїм сертифікатом. А коли через кілька місяців я таки отримала позитивний результат, я не могла впоратися з емоціями, це було дуже несподівано і повірити було важко. Хто добре слідкує за каналом, той знає, що до групових курсів я не дуже добре ставлюся, тому не проводжу їх. До підручників також. Ще зі шкільних часів я пам'ятаю, як незручно, коли в групі у кожного різний рівень знань, а підручник один. Там багато абсолютно порожніх вправ, які не дадуть учню нічого. Ти їх виконуєш, щоб чимось зайняти час уроку. Вчитель не може індивідуально присвятити час кожному. І ще багато мінусів має такий формат навчання. Так, я мала хороші результати з ним, але можна ефективніше. Звісно, те, як вивчають мову дітки у першому класі і те, як вивчають дорослі, це різні підходи, різні програми. З дітьми не починають з алфавіту, вони відразу вчать фрази, слова, пісні, а потім вже розбираються з усім іншим. Але у дітей є на це одинадцять класів і немає обмеження в часі, та й бажання і мети зазвичай немає. З дорослими можна системніше і швидше.
В університеті я також вивчала німецьку мову, але це було вже професійне спрямування, специфічна лексика, необхідна для вузької сфери. Там було інтенсивно, складно, це був цікавий досвід, але для нього я використовувала ті знання та методи, до яких я прийшла за увесь попередній шлях. Тому було не так страшно, як могло би бути. Як ти можеш навчатися самостійно ще? Додатки, сайти, є багато безкоштовних джерел, які ти можеш використовувати як допоміжні. А мій канал хай буде тією базою, від якої ти можеш відштовхуватися. Сподіваюсь, мій досвід допоможе тобі. Коли хтось мені каже: «Ти все знаєш, хотів би я, як ти, володіти німецькою». Це все зрозуміло, але не треба забувати, що це все не впало мені з неба. За цим стоїть багато сліз, поразок, у мене не виходило часто розібратися, було багато складнощів, я маю й зараз слабкі місця. Я пам'ятаю день, коли я йшла пізно ввечері додому після чергової підготовки до іспиту і хотіла здатися. Хотіла опустити руки, тому що одночасно ще мала готуватися до звичайних шкільних іспитів. Це навантаження було нелегко витримати. Але я взяла себе в руки і якимось дивом не відмовилася від іспиту тоді. І радію цьому зараз. І ти також візьми себе в руки, якщо дуже хочеться їх опустити. Знайди останні сили і зроби той ривок. Ти будеш пишатися собою потім, обіцяю.